Галька! Мама, мама! З паничом! Добігалась така! Я його не знаю, їй Богу, не знаю. Он причепився, мама. Не знає, не знає, ах ти ж свята догожа. Куди? Куди, панич? Я тебе зараз за свою дочку глаза повицарапую. Мама, не треба. А ти заступатися будеш? Геть додому. Куди? Куди? Втекти хотів? Пардон, мадам, не смикайте. А, щоб я такого вертихвоста не втримала. Мадам, не скандальте, люди ж побачать. Хай бачать, хай чують, хай усі бачать. Я заможний, я вам заплачу. Щоб ти не дочекався, щоб я за доньку гроші брала. Нащо ти зводив її з розуму? Щоб я луснув, якщо зводив. Щоб я луснув, якщо зводив. Зводив, зводив, зводив. Я сама бачила, як ви обіймалися та цілувалися. Зводив, зводив, зводив. Не втечеш, нікуди не пущу. Тільки не кричіть, тільки не кричіть. Маю право, буду кричати. Караул, рятуйте! Слухайте сюди. Ми любимось з вашою донькою. Бреше комусь іншому. Знаю я вас, паничів. А я не панич. Я не панич. Це тільки зверху в мене освіта. Не зверху. Їй-богу, зверху. Не зверху. Брешеш, Ірод. Не зверху. Брешеш. Я не брешу. Я Галю кохаю. Кохаєш? Кохаю. Тоді сватай. Пожалуйста. Тільки відпустіть. Ні. Відпущу. Тільки ти мені присягни. Їж святу землю. Так, а нащо? Може, тут собачки? Тоді ходімо. Присягнеш мені на церкві.